Як весні передує зима, відродженню передує катастрофа. Катастрофою для кримських татар стали події дві тисячі чотирнадцятого року, коли Росія окупувала Крим. Вона вже намагалась знищити кримськотатарський народ та його історію, культуру, духовні цінності під час анексії тисяча сімсот вісімдесят третього року, під час депортації тисяча дев'ятсот сорок четвертого, але народ не тільки вижив, а й загартувався у своїй справедливій боротьбі. Тепер нові випробування вимагають ще більших змін. Відродження нації, її духовних інститутів неможливе без поєднання історії та сучасності, традицій та нових викликів. Духовне управління мусульман Автономної Республіки Крим ініціювало проєкт створення офіційного вбрання муфтія кримських татар, який повинен об'єднати в собі традиції та сьогоденність, підкреслити образ муфтія як сучасної, високодуховної, освіченої, сильної особистості. Костюм складається з декількох елементів. Сорочка смарагдового кольору. Вертикальні лінії вздовж планки утворюють контури мінарету, з якого народжується голос, що підкреслюється формою горловини. Схожі на дах горизонтальні лінії кольору охри символізують собою захист та піклування, які людина отримує в ісламі. Вертикальні лінії на рукавах – це образи пера та меча в руках муфтія вченого та муфтія воїна. Останній образ підкреслюють також функціональні наколінники, які кріпляться поверх брюк, схожі на лати воїна. Традиційний пояс кушак модернізований завдяки зручній застібці молнії. Поверх нього надягається шкіряний ремінь в воєнному стилі з петлями для зброї. Пояс та ремінь символізують собою фундамент, тверду основу, на якій будується світосприйняття. Колір охри також підкреслює зв'язок людини з землею, як сказано в Корані. Ми створили вас із землі й у землю вас повернемо, а потім іще раз виведемо вас звідти. Цей же колір присутній в оформленні джуббе. Дві паралельні лінії вздовж спини нагадують про прямий шлях, який веде до раю. Три паралельні полоси, що огинають плечі, символізують собою народження, життєвий шлях та смерть людини. Ці етапи життя людини віддзеркалюють три головних принципи ісламу. Перший – це єдинобожжя, віра в єдиного Бога, яку згідно з ісламом має кожна людина від народження. Другий – це справедливість, якої кожен мусульманин повинен дотримуватись протягом всього життя. І третій – це джихад, боротьба заради Аллаха і смерть на цьому шляху.
Образ муфтія, як і кожного мусульманина, базується на фундаменті, яким є п'ять стовпів ісламу. Щоб донести цінність цих стовпів, необхідний голос, який народжується з мінарету, знання, щоб не схибити, та сила, щоб захищати ці цінності. Завершує образ головний убір, який може бути трьох кольорів: білий для обрядів поклоніння, кольору охри для уроків та настанов та синій для політично-суспільних подій. Тільки дякуючи вірі, знанням та боротьбі, кримсько-татарський народ зможе повернути свою минулу велич, йдучи в ногу з часом, але живлячись від свого коріння. І це є суть, яка повинна бути укладена у форму. Таку форму, яка буде підкреслювати цю суть, захищати її та оберігати, наче лати та щит воїна, наче олівець, всередині якого стержень, який пише, наче рішучі дії тіла, серце якого наповнене вірою.